Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні я маю величезну честь говорити з істориком, кандидатом історичних наук, лейтенантом 3-ї окремої штурмової бригади та моїм співведучим програми «Культові українці». Так, культові українці позначені гривнею і культові українці незалежні люди Олександром Алфьоровим. Саша, привіт!
Привіт, Софія. Я дуже радий бачити нас знову в студії. Користуючись відпусткою, прийшов до тебе вже як на співведуча, як гість. Але очевидно, що наша розмова буде знову-таки з двох співведучих.
Я можу тебе перебивати і розказувати теж якусь іншу думку висловлювати. А я хотіла, там ми сьогодні будемо говорити про Другу світову війну. Я хотіла тебе найперше запитати про те, як Друга світова змінила українців, тому що в текстах і в інтерв'ю, там, скажімо, Ярослав Грицак, Володимир В'ятрович називають Першу світову як та війна, яка остаточно сформувала свідомість українців як нації. Так? Після Першої світової війни українці навіть по селах говорили, що я не от з такого-то села, а конкретно називали свою національність. Як Друга світова нас змінила?
Ну, власне, пам'ятаєш, коли ми робили «Культові українці» проект про, власне, незалежних людей, ми говорили про дисидентів. От дисиденти – це діти війни. Насправді треба враховувати це Другої світової війни. І, власне, люди, про яких ми так само говорили в цьому проєкті, то це є от те покоління, яке чекає і зараз нас, до речі, з нашими дітьми. А от якщо говорити про те, як Друга світова змінила, тут момент наступний, що треба не забувати, що Перша світова війна не тільки об'єднала нас, так, українців, тому що розпалися дві імперії, акт злуки, ЗУНР, УНР. Але треба наголосити, що Перша світова війна була найжахливішою війною за історією людства. Тому що саме Перша світова війна призвела до цих позиційних боротьби, що призводить, в свою чергу, до того, що люди сидять, вони ненавидять того, хто в іншому окопі, щоб ліквідувати людину необхідно 10 тисяч набоїв. І оця от радість, з якою почали під час Першої світової війни люди насправді вбивати, та? І те, що додому присилали фотографії на фоні ворожих трупів, це назавжди зіпсувало психіку і, власне, це от стан етики внутрішньої цієї Європи, яка була побудована на античності, Римі, відродження добу. Тобто ми стали іншими. І оця от інакшість, вона дозволила більшовикам робити те, що вони робили в цьому світі. Я кажу не тільки про Україну, а й інші території, які вони захоплювали. Тому що це Перша світова війна. Людське життя перестало бути, ну, Цінністю. От тому то і справа. Битва під Верденом, мільйон втрат. Мільйон. Не, таких, що не повернеш. От як можна було? Тому Перша світова дуже сильно вплинула на Другу. Ну і історики, власне, інколи сперечаються, що Друга світова війна – це просто продовження Першої світової війни. Та от Європа зламана, надламана, без хребта вже такого, який би базувався на нашій християнській етиці, в першу чергу, бо Європа – це християнська етика. І, безперечно, що Друга світова війна продемонструвала нам всім дуже цікаву позицію. Саме в цій війні українці воювали не просто на боці австро-угорців, да, тому що мобілізували, чи боці Російської імперії, тому що мобілізували. А подивіться, яка дивина сталася. Маючи свою державну традицію, але не маючи держави, наші хлопці і дівчата воювали в Червоній армії, в німецькій армії, в французькій армії, в британській армії, в канадській армії, в армії Сполучених Штатів Америки, в польській армії, навіть в японській армії були люди, які воювали, ті наші емігранти з Харбіна і Маньчжурії. І оцих 8 армій, де були українці, та й, власне, в італійській теж, очевидно, треба не забувати, що ми і там були якоюсь частиною. І плюс українська повстанська армія. І от це, очевидно, те, що зробило для нас розуміння. Ти будеш воювати завжди в чужій армії, якщо не маєш своєї держави. Бездержавна нація приречена ходити в шинелі чужої країни. Це, очевидно, те. І в цілому Друга світова війна, якщо перша нас дійсно об'єднала якось, так, то Друга світова війна, тут такої не можна висновку одночасно зробити. Друга світова війна все ж таки призвела до величезних зрушень. Нею прикрили, наприклад, злочини сталінського терору, Голодомор, все в Другій світовій війні.
Ти згадував про УПА. УПА – це була армія, яка не мала за собою держави, відповідно, дипломатичного представництва. Так, а я бачила згадки, так, вони були, тобто я не перевіряла перші джерела, так, про те, що УПА все ж таки мали контакти з іншими країнами, так, західними країнами, скажімо, з Британією чи з армією США, і якимось чином так намагалися налагоджувати союзницькі зв'язки, але зрозуміло, що якщо це не армія країни, яка була визнана Версальським договором, якої фактично не існує на карті, то, відповідно, ніхто офіційно не підтримував. Звідки УПА брали найперше збройну підтримку, а також підтримку провізійну одягу і медикаментів?
Тут от, для того, щоб на це питання якось так відчути це підґрунтя, відразу зауважу, що давайте зрозуміємо, що УПА не планувало виграти цієї війни. Давайте будемо реалістами. 100 тисяч бійців УПА, так, які в піковій ситуації, це 43-44 рік. І тут поруч совєтська армія багатомільйонна, німецька багато мільйонів. Вони всі думали, що повториться сценарій Першої світової війни, коли імперії зіткнуться, два тоталітарних режими зіткнуться, і на цьому можна буде вибороти собі свою незалежність. В принципі, проголошення незалежності 30 червня 41 року у Львові це продемонструвало, що можна, що вони планували, принаймні бандерівці радикальні, мельниківці планували іншу ситуацію, гетьманці теж іншу, але всі планували, думали, що зіткнуться сили, і у нас є українська повстанська армія, не якоїсь конкретної організації, а українська загальна партизанська армія. Зброю брали у німців, але яким чином? Тобто це була, скажімо, експропріація зброї, тому що дуже багато діячів оунівців розуміли, що зброю можна взяти, якщо ти записався, скажімо так, те, що називають поліцаєм, так, до правоохоронних структур. І так часто хлопці записувалися, брали зброю і уходили в ліс, і вже шукай і не знайдеш. Одночасно, ну, війна – це завжди зброя. Війна, згадай, Софія, як на Оболоні в Києві роздавали зброю 24-25 лютого, як там, ну, на інших багатьох районах, коли просто з вантажівок роздавали.
Боже, я думала, ти скажеш щось, згадаєш щось з 80-х, 90-х, я скажу, що я надто молода, але ні, я пам'ятаю. <laughs>
О, це не така давня історія, насправді. Тому зброї було багато, єдине, що її треба було взяти, справді. До речі, де брали форму УПА? Ну, мало того, що були підпільні швейні майстерні, але, наприклад, вони часто комбінували, наприклад, німецький низ, совєтський верх, да, чи навпаки, щоб це була форма, не форма, так, щоб можна було сказати, що це і не німець, і не совєт, да, але так от одягалися. Безперечно, це, ну, трошечки інакше, ніж, наприклад, під час визвольних змагань 18-19 років, де можна було забрати якесь підприємство просто і дати їм можливість працювати.
Ну, тут такого, да, таке.
А тут такого не було, і тому це було складніше. Продукти. Продукти не забиралися місцевого населення, бо це була українська повстанська армія, вона все ж таки європейська за своєю освітою, тому що, ну, ти береш, ти крадеш, да, забираєш у когось. У нас тут нещодавно було з одним хлопцем розмова з бригади, і він каже, от там от на Черкащині ще в 30-х роках Селом проїжджав віз через там певну кількість сіл. Туди люди кидали продукти.
Угу.
Це для повстанців-отаманів, які сиділи ще проти більшовиків от на Подніпрові в 30-х роках. Каже, віз завжди їхав і продукти збирали. Ніхто нічого не запитував, просто складали. До речі, а от УПА, мало того, що брали, то для потреби вони могли і купувати. Але грошей не було, якщо й були, то і купували грошима, але в УПА була ще така цікава штука, як бофони, бойовий фонд.
Угу.
Це такі банкноти, купюри, вони мали різні номінали, і людям давали за продукцію, за харчі давали ці бофони, для того, щоб коли переможе українська держава, ці бофони можна буде обміняти на еквівалент до грошової одиниці, яка буде в Україні незалежній.
Обійняти.
Тому це достатньо цікаве явище, і до честі Української повстанської армії скажу, що за мародерство бували випадки, коли страчували.
Радянська пропаганда щодо УПА створювала міфи про те, що, зокрема, після закінчення Другої світової війни, а почасти після звільнення Західної України, зокрема, від німців, так, що Українська повстанська армія теж вчиняла злочини проти цивільних, скажімо, проти вчительок, яких привезла радянська влада викладати українським дітям, навіть, ймовірно, української мови, так, чи лікарів, чи от представників таких професій. Наскільки це підтверджені випадки?
Відразу зауважу, випадки, про які зараз йдеться, та вони могли ставатися наприкінці 40-х, 50-х років.
Угу.
Не будемо забувати, що вже у цей час це є офіційний наказ Романа Шухевича про розпуск Української повстанської армії.
Угу.
Залишається підпілля, яке слабо контролюється, тому що люди сидять з пізньої осені, ну, власне, до снігу і після снігу сидять в бункерах. Це кімнатки, які рилися в землі. Координація руйнується. І, власне, як Василь Кук, з яким я колись мав честь спілкуватися, от як він розповідав, що наскільки важко було навесні налагодити мережу. Все через зв'язкових. А цих зв'язкових могли по селах вже 100 разів відправити в Сибір, як це робили, по суті, з 30-х, з 39-го року, 40-х років, як Сталін почав розуміти, що на Західній Україні є проблеми.
Угу.
І оце найскладніше. Найскладніше бачити комунікації. Тому, безперечно, що не можна говорити і давати коментар того, що ні, такого не було. Я не знаю.
Угу.
Єдине, що зауважу, совєтська пропаганда почала боротися з УПА в тому, що вони почали передягатися в упівців. Так? І, наприклад, ну, от моя бабуся киянка, то вони коли під Києвом десь от ховалися, то вона переповідала якісь такі історії, от, які були <clears throat> тоді ходили, що бандерівці кидають дітей в колодязі, тобто, ну, якийсь чупакабра ходить. Та? Це перше. Друге, хочу зауважити, що насправді совєти не тільки передягалися для того, щоб чинити ці розправи, це доведений факт, коли абсолютно приходили, просто вбивали цивільне населення для того, щоб продемонструвати, що це бандерівці. Та? Але, наприклад, передягалися УПА і були глибоко законспіровані, і ставали навіть частинами УПА. І тут я відзначу, що були просто навіть командири загонів, які були совєтською агентурою. І саме тому, наприклад, Служба безпеки УПА була однією з таких серйозних дуже організацій, яка підозрювала всіх, бо совєтська агентура дійсно була і в УПА.
Я хочу повернутися до більш глобальної теми, так, теми Другої світової війни. Ми зачепили так, трохи згадали про радянську пропаганду. Тут недавно я прочитувала книгу в українському перекладі, вона називається «Трубадури імперії», а в англійському оригіналі вона є «Imperial Knowledge». Це історія про російський імперіалізм, є авторкою цієї книги є Ева Томпсон. І, власне, один з розділів присвячений радянській пропаганді, яка діяла після 39-го до приблизно 41-го року дуже активно в центральній радянській пресі, а також в місцевих виданнях, де, наприклад, звинувачувалися в усіх бідах росіян і білорусів польських панів. Тобто навіть Ева наводить цитати з того, що українцям та білорусам дозволялося публікувати своєю національною мовою тексти, які свідчили проти польських панів, розказували, які польські пани погані. Ми тут можемо згадувати так волинську трагедію, наскільки цей елемент також вплинув загалом на розмежування і на проблеми між поляками і українцями, але я хочу більш глобально поставити питання, наскільки радянська пропаганда, наскільки, власне, пряма і доволі банальна розходження в пресі між тими, хто добрі, хто погані, так як в один момент німці є добрі, а в інший момент стають поганими, так як цитуються німецькі видання, одразу перестаються з моменту нападу на Радянський Союз, і інші, інші випадки. Як це все допомогло створити міф, так, великої непереможної держави?
От, зразу хочу сказати, що от відповіді на глобальні питання у нас немає. Але є відповіді на купа маленьких питань, на яких ми досі не дали відповіді. Ти згадав про волинську трагедію. От це такий приклад хворих істориків. Є така ситуація в дитячій психології, я як педагог за освітою скажу, що діти люблять брехати. Так. І ця брехня дитяча, коли дорослі бачать на брехню, то вони посміхаються і можуть нарощувати певну ще ситуацію. Так? Точно не ти, точно. І точно, ну, щось там розлив тим чи розбив. От у нас ми, на превеликий жаль, не пройшли цей період дитячої брехні. Волинська трагедія, так, або, як називають поляки, Волинська різня, це акт, який був. Тільки довгі роки українські історики, певні, казали, що її не було. Що дозволило полякам з однієї кількості жертв казати «не було, не було». Постійно додавати ще, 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 ще. Скоро дійде до цифри, там, не знаю, в 200, в 300 тисяч. Та? Тому що коли ти кажеш «ні, цього не було», наші кажуть. Поляки кажуть «окей, 20, 30, 50 тисяч, 100». Вони постійно піднімають планку. І це явище, ми в цьому дуже сильно винуваті, що, на превеликий жаль, не можемо сказати, це було. Інколи не вистачає просто потуги сказати, визнати деякі речі за собою. От. Але пояснити це можна. Якщо ти брешеш, то потім мильна бульбашка лопається, ти навіть не зможеш нормально пояснити, чому ти брехав. Або пояснити ситуацію. Якби в 2000-х роках, на початку ми почали казати, дійсно, це була там трагедія, загинуло багато людей, але не ці цифри, які вже нам записують в 100-200 тисяч, та, і сказати, що були причини, і поговорити, сісти, влаштувати круглий стіл, поговорити і сказати, подивіться, є в цьому участь і совєтської пропаганди, і є в цьому участь з російських грошей у 2013 році, які були заплачені через іншу Еву, не авторку, а Копач, Ковач, спікерку нижнього парламенту, для того, щоб роздувати ці речі. Тому от для істориків є ще робота. І зараз, наприклад, жаль, деякі теми ми програли, і навіть в контексті Другої світової війни. З приводу того, як імперіалізм цей був створений, як він продемонстрований, ще зауважу одну штуку. От дивіться, я помітив один такий нюанс, пов'язаний з з ставленням до росіян в світі. Давайте от просто, якщо кажуть росіяни або Росія, то якщо про 19 сторіччя, то це буде таке, якісь офіцери, якісь імператори, самовари, Лев Толстой, купці, щось таке.
Самовари
От, а якщо про 20 сторіччя, то комунізм,
і жертви комунізму, тільки росіяни.
це Кремль, це Сталін, так, це Хрущов. Іноземців справляється хибне явище, хибне враження про те, що росіяни стали поганими під час комунізму. І це дошкуляє розуміння того, що, ну, окей, а Путін не комуніст, а зараз вони не комуністи, ні, не комуністи, зараз вони демократи, наприклад. А в 19 сторіччі, коли забороняли мову, коли наших сажали в тюрми, у в'язниці, в армії, що вони? Вони були монархістами. Та? Тепер республіканці, совєти республіканці, а царська влада. Тобто світ побачив росіян, насправді, відкрито всього кілька разів. Перший раз під час Лівонської війни, коли Іван Грозний воював з німецькими князівствами за вихід до моря, знову таки, знаєте, я завжди думаю, який вихід до моря? Для чого їм був вихід для моря? 90% кріпосних. Що, кріпосні собі через торгові шляхи будуть шовкові трусики купляти чи дзеркальця? Ні, завжди еліта хоче чогось дешевше купити, а не втридороги. От, тоді, коли почалась Лівонська війна, то почали європейці друкувати такі плакати, це 1560 роки, де зображали картину, яка була незрозуміла тодішній Європі. Це, дивіться, це дерево, зараз пишу дерево велике, да, до якого прив'язано кілька голих жінок, під ними розрубані діти валяються, лежать, і стоять московські стрільці, які стріляють по цим жінкам. Та? Світ був заскочений. Це та Європа, яка бачила інквізицію, бачила, як на багаттях палять людей, але звірства Московії вони вперше побачили тоді. Потім побачили Московію під час наполеонівських війн. І потім побачили росіян вже під час Другої світової війни. От тоді європейці, і чомусь зараз вони і досі продовжують бачити їх, що є росіяни, росіяни хороші якісь, а от комуністи погані.
Юрко Прохасько, власне, в межах інтерв'ю для «Культурного інстинкту» сказав дуже цікаву фразу про страх Німеччини, так і травму Німеччини після Другої світової війни, навіть не після Другої світової війни, а після процесу таки люстрації аж 70-х років, так і створення напряму політики, яке називається Остполітік, коли німці, так, розуміючи, що вони були агресором, все ж таки намагалися з Східним світом та з комуністичною імперією якось вести переговори, давати якісь подачки, намагатися задобрювати ворога. Росія після завершення Другої світової війни, по-перше, тут на територіях вона створила міф про те, що саме Росія який, до речі, досі частково вивчається в школах, що саме Росія, Радянський Союз перемогли в Другій світовій війні. Ми дуже постраждали, ми дуже перемогли, так, я абсолютно не згадую, скажімо, союзників, так, без відкриття Другого фронту, тобто не відбулося би так деокупації цих земель. А з іншого боку, в 70-х створюється величезний міф про другу армію світу, і ось це все. Що їм також погрожує, так і використовує Росія для західних партнерів, так, говорячи про Третю світову війну, погрожуючи ядерною зброєю. Чому для західних країн легше робити поступки Росії для того, щоб не допустити Третьої світової війни, аніж все ж таки думати про більш жорсткі методи?
Це має назву утихомирення противника, та, власне, коли німцям, нагадаю, віддали Австрію, Чехословаччину. При тим, як почати Другу світову війну, та, вже Польща стала відправною точкою в 39-му році, коли на Польщу напала Німеччина та Росія сталінська, і світу легше віддавати поступово. Але давайте просто зрозуміємо, що вже точка неповернення пройдена, і світ зараз бачить. Для нас, українців, от немає, от в цій війні зараз немає другого варіанту.
Угу.
Ми не можемо не виграти, ми не можемо отримати нічиї. От просто треба от зрозуміти це. І світ це теж розуміє. Розуміє, тому що якщо буде нічия, це буде величезний супротив в населення, та? Тому що ми не отримаємо ні репарації, ні контрибуції, ми не отримаємо відновлення інфраструктури. Якщо буде нічия, то світ отримає мільйон ветеранів війни, яких Європа бачила в 20-30-х роках. Фашистська Італія, нацистська Німеччина. Це обидві країни, які побудовані ветеранами, яким не дали перемогти. Європа це знає. Європа знає інші випадки, пов'язані з світом. Так? І я пам'ятаю, що мало хто задумується, коли Україна перед тим, як проголосила незалежність в серпні, до нас приїздив американський президент, який казав, що не можна віддалятися від СССР.
Бо буде війна між Україною і Польщею.
Та, але всіх лякала інша штука. Весь світ розумів, що так є одна ядерна держава з дурними правителями, а так буде 4 ядерні держави. Так воно і сталося, утворились 4 ядерні держави. Але світ не готовий бачити багато некерованих держав. Але цього разу світу прийдеться все ж таки визнати, що краще мати кілька неконтрольованих держав, але 5 чи 10 держав на колишній території колишньої Росії, Російської Федерації, ніж мати от такого от супротивника, який Чому ми говоримо про Третю світову війну, знаєте? Вона вже почалася давно, тому що Третя світова війна не буде складатися з рицарів, які підняли забороло і кажуть, ми йдемо на вас. Та? Ця війна не серед європейців. Перша і друга війни світові – це війни європейців, які мали свою традицію. Друга світова війна, куди була задіяна величезна сила азійської ментальності, і, власне, ця азійська ментальність розпочала цю війну, тому що якщо Путін говорить, що СССР – це Росія, то, будь ласка, скажи, що Росія разом з німцями розділила Європу. І в 39-му році напала на Польщу, потім на Фінляндію 30 листопада того ж року.
І завершувала азійська ментальність, тому що Друга світова війна насправді закінчилася не 9 травня, а трохи пізніше перемир'ям між Америкою і Японією.
Так. І, власне, от ситуація, якщо ми говоримо про нас, про як бездержавну тоді націю, то українці воювали з 39-го року по вересень 45-го року, коли Тихоокеанська ще ситуація вирішилася нарешті з Японією, та капітуляція Японії була.
Я думала закінчувати на цьому моменті, але мушу тебе запитати <laughs> ще щось, щоб та не закінчувати на дуже негативному. А який варіант буде для України прийнятним? Який ти бачиш завершення війни, з якого, власне, коли ти впевнено зможеш сказати, що так, ось це перемога України?
Україна не досягне перемоги, якщо ми вийдемо просто на кордон 91-го року. Давайте просто зрозуміємо це. Це не наша перемога. Україна переможе тільки тоді, коли ми перестанемо бачити на схід від себе єдину державу Російську Федерацію. Чому? Все дуже просто. У кожного, як у нас з тобою, у нас є відповіді, свої власні відповіді, і у кожного з глядачів на якусь певну проблему. Так? І це називається наш характер, наша ментальність, наш менталітет, власне. У народів є теж свій менталітет. У білорусів, поляків, словаків, угорців, румун, молдован, росіян свій менталітет. І не історія ходить по колу, та? А, власне, спрацьовують менталітети цих народів. У росіян менталітет знищити Україну. Тому що кісткою в горлі є Київ, це образ України, той спадок, до який вони хочуть дотягнутися з іншої квартири. Чим довше ми живемо окремо, тим...
Ну, це не їхній спадок, це привласнений ними спадок.
Власне, та. Просто чим довше ми живемо окремо, тим воно виглядає, що хтось з квартири іншої каже, а це теж моя квартира, так тебе там нема. А, нема? Так я туди або свої чоботи поставлю, та? Або хай вона згорить, не дістанеться нікому. Вони привласнили спадок, безперечно. І тому вони будуть нас знищувати. Це треба зрозуміти, це їхня ментальність. Відповідь на будь-що – це є знищенням України. Я хочу нагадати, що Франція була могутньою державою, і коли у них якісь проблеми виникали, вони нападали на Німеччину. Ну, підняти мотивацію для людей, щось отримати плюшки, так, до одного разу, поки німці не дали французам в 19 сторіччі
Буває, ну.
Здачі.
розуміння здачі. Та. От. І, власне, Росія має розпастися. Вона має розпастися, тому що це наша життєва необхідність. Ми не зможемо перемогти. Послухайте, після нашої перемоги вихід на кордон. Побудуємо сірі зони, не знаю, від кордонів до Урала сіру зону беззбройну. Да без різниці. Вони будуть озброюватись. Через 5-10 років нападуть. Але скажу так, що нападуть вони точно через там 15 років. Тому що зараз вони йдуть з гаслами «діди воювали»,
Треба, щоб <laughs> настали нові діти, так?
а тепер 200 тисяч отцов, старших братів, дядьок. Через 15 років всі підростуть, сироти, які окупанти, які тут лежать. І вони скажуть, отцы воювали. Якщо ця держава буде існувати, то наші діти будуть воювати з їхніми отцы воювали. От це треба зрозуміти раз назавжди. І тому перемога – це вихід на кордон 91-го року, так. Але це суто в міжнародній юридичній площині. А далі що? А далі треба просто розуміти, що наша перемога має бути зафіксованою, щоб світ не втручався в це, що от як тоді не розвалити совок, бо буде багато ядерних держав. Це їхня дорога. Коли дагестанець запитає себе нарешті, чому його улюбленим поетом в Дагестані має бути хто? Пушкін? Чому його діти розмовляють з ним однією мовою, а вчать в школі якою мовою? Російською. Чому дагестанець, мусульманин, став в ряди Другої армії світу, а його православною водичкою кроплять? Коли вони почнуть собі задавати ці питання, то все буде.
Дякую тобі величезно.
Дякую.
Дуже рада, насправді, бути з тобою в одній студії і розмовляти. Я нагадую, це програма не культові українці, а культурний інстинкт, хоча частина культових українців.
Ми повернемося до культових українців після перемоги.
Ми обов'язково повернемося до культових українців. Після перемоги ми чекаємо на те, щоб Саша повернувся на повну ставку на культові українці. Я нагадую, що це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк. У мене в гостях був історик, кандидат історичних наук, а також лейтенант 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Дякую і залишаємося на зв'язку.